Добрий день, мене звати Владислав, з вами SEEAUTO. Сьогодні я вам розповім про новий Chery Jetour FL для українського ринку. Що змінилося в авто, що нового вони додали, які цікавинки є, якими двигунами, трансмісіями ці автівки обладають і які у цих автівок є конкуренти. Це нова Chery Jetour для нашого ринку. Вона з'явилася в Україні у 2022 році. Що змінилося від предыдущого покоління? Самі наглядні опції це такі. Ви можете відрізнити відразу FL кузов, покрашені пластикові арки в колір кузова, збільшені дзеркала. Також я хотів сказати, що змінився передній і задній бампер. І змінилася передня оптика. Раніше вона була галогенна, зараз уже діоди стоять, діодна передня оптика. Що по переднього бамперу у нас змінилося? Добавилися денні ходові огні, вони в іншій рамці будуть на зараз. Чуть змінилась скосість фар. Мені дуже подобається ця автівка, тому що в неї гарний дорожній просвіт. Тут у нас буде 190 мм. Вона передній привід, двигун у неї один, так як і комплектація одна, відрізнятися тільки буде коробка передач. Існує п'ятиступенева механіка, це Chery Corporation розроблена, і ще є восьмиступенчатий класичний автомат, гідротрансформатор фірми Shengri. Це фірма в Китаї, яка виготовляє автоматичні коробки, вона їх виготовляє для Chery корпорації, для Jetour, там, для Lifan, ну, різні фірми купляють для себе. Що цікаво в цій автівці? Те, що за таку вартість, а зараз така автівка на механіці стоїть 791 тисячу гривень, а якщо на автоматі автівка, то вона буде коштувати 847 тисяч гривень. Що ви за ці кошти отримаєте? Ви отримаєте передній привід, 1,5 двигун, який розробляла австрійська фірма Атека. Він 16-клапаний, він з цепним приводом газорозпредільного механізму, він чотирьохциліндровий, з чугунним блоком. На нього можна вільно поставити газ і при цьому економити, і автівка у вас буде двохпаливна. Автівка буде обладнана чотирма подушками безпеки, ABS, ESP, антиоткат під горку, буде електроручник у вас, підігрів передніх сидінь, дзеркал, керма, 4 камери. Тут уже буде, якщо порівняти зі старим джетуром, нова магнітола, в ній буде не тільки китайська і англійська, а також українська мова. Добавилась бездротова зарядка, добавилась збільшені дзеркала і добавилось привітання, коли відчиняєте дверцята, вам буде наглядно видно, що Jetour буде надпис. <clears throat> Також добавилось по салону такі моменти, як металеві накладки на педалі і на педаль для місця віддиху. Запуск авто кнопочкою вивели. Тут уже нова консоль у нас буде, підлокітник нового образця. По задній частині, якщо зі старим джетуром зрівняти, там взагалі особо нічого не змінювалось. Ну, якщо по кормі дивитися, то у нас вже буде новий бампер, нові решоточки, буде вихлопна система зроблена, таких вихлопів раніше не було. Ну і пластиковий обвес змінений на глянцевий. Тепер розглянемо з вами салон, будь ласка. Так, що відносно салону я можу сказати? Мій зріст 1,87 м, я тут поміщаюсь дуже зручно, з учетом того, що у автівки є панорамний дах, мене ніде не піджимає ні в плечах, ні наді мною. Також можу сказати, що тут дуже електронна регулювання сидінь, і вона дуже величенька, і тому людина різного зросту і різної комплекції зможе вільно сісти за кермо і не буде ніде піджата. І також можу сказати, що є підсікання керма, і за що цього буде вход в автівку дуже зручний. Кермо не дуже вузеньке, воно, на мій погляд, гарний хват, можна гарно розположити руки на кермі. Посадка дуже, як за цю вартість, і бокова підтримка, і сама посадка на уровні. Мені подобається, що корпорація Chery дуже прискіпливо відноситься до мелочей, а саме, там, наприклад, накладки на педалі. Багато хто купляє на свої автівки, тут вони це вчли. Підсвітка Порожку. Також дуже приємно, тому вона є за цю вартість. Можу ще сказати, що вони учли ще підсвітку в дверних картах. Її зараз не видно, але потім я спробую вам показати, як це виглядає. По матеріалам дверні карти м'якенькі, є прострочка. Да, це кожзам, екошкіра або кожзам. Ну, строчка натуральна. Хвати удобні. Сама торпеда, ця козирьок жорсткенький, але ця частина м'якенька. Кермо досить гарно. Можна і так, і так, ну, кому як зручно тримати. Відносно зручності посадки спереду, у мене питань ніяких немає. Як по ширині, так і по висоті. Я гадаю, що той чоловік або дівчина, хто буде рядом їхати, в будь-якої комплекції ніхто не буде піджати, ужати. Тут нічого не можу сказати. Відносно посадки ззаду. Позаду. <clears throat> Позаду місця також достатньо. Мені подобається, що можна регулювати вперед-назад сидіння і досить великим діапазоном. Тут є регулювання нахилу спинки. Ви можете задати діапазон, який подобається вам. Ну, також хотів сказати, що ця автівка, вона семимісна, і ззаді можна буде зручно вмоститись діткам, там і п'ятеро дорослих, двоє діток, все буде зручно, або, наприклад, наоборот, зложити ці сидіння вперед і перевезти якийсь вантаж з собою. І також ніхто із пасажирів не буде ущемлений, а вантаж поїде з вами. Тут є додатковий карманчик по салону, обдув, два USB виходи для зарядки телефона і бардачок, якого не було раніше. Що я можу сказати відносно салону Jetour в обновленому кузові? Це дуже гарний, на мій погляд, як на цю вартість, продуманий салон, де додають увагу до кожної дрібниці. Наприклад, навіть ключі. У них є гендерна <laughs> орієнтація, там жіночі, чоловічі, вони важкенькі, гарний матеріал, метал, ну навіть ключі. Що по салону змінилося відносно старих джетурів? А саме, <clears throat> вони змінили магнітолу. Тепер вона вже має і українську мову, а раніше мала тільки китайську, англійську. Змінились педалі, на них є накладки. Раніше не було, але багато хто цікавився, доставляв сам. Тут вони це вчли. Вони змінили тунель автівки, саме додали такий боксик, де дві зарядки, підсвіточка навіть є дуже гарна, і є безпроводна зарядка для телефону.
Тут ніші додавались, в кожній ніші є резиночка. Це теж навіть маркування Jetour є. Вивели у управління магнітолою одним блочком. На мій погляд, гарно їдеш, на ходу можна громче, тише переключити меню. Запуск кнопки, ось він з підсвіткою тепер став, раніше був без підсвіточки. Що у нас тут? У нас змінився цей блочок дещо. Кнопки змінили свій вигляд. Заднє скло схоже на те, яке було до цього. Змінився підлокітник, він тепер з двох частин, а раніше тільки вверх підіймався. Ну, також тут резиночка є. Матеріали дуже гарні. Строчка якісна, вона настояща, це не якась там відливка. Це екошкіра. Ну, споглядаючи на прошлі продажі автівок і як люди їх використовували, вони претензій не мали до салону. У них з'явилась підсвіточка така амбієнтна. Це можна отут побачити. Ось ця вставка, її раніше не було. Так вимкнула, вимкнута, так увімкнув вам. Мені подобається посадка в цій автівки, як виконане кермо, воно не занадто вузеньке, але й не дуже товсте. Посадка з моїм зростом, у мене зріст 1,87 м, рукам зручно, немає якихось там... Зручно. Якщо казати про дзеркала огляду, вони дуже великі, як для цього класу. В них дублюється ще повторитель поворотів. Вони зараз вивели кнопочку окрему. Вона глянець, да, будуть якісь камери можна принудительно вивести і відчиняти багажник. Камери чуточку змінились, стали, на мій погляд, краще, не в рази. Ну, управління в даній магнітолі відкликається гарне, ну, якість. Опять, за ці кошти гарна якість. І вони вивели сенсорне тепер у керування не магнітолою, а кондиціонером. Мені це не дуже подобається, хоч і кнопки між собою мають гарну відстань, ну сенсорне не завжди зручно. Ну, однак це потрібно поїздити, попробувати, можливо, я зміню свою думку на це. Сама приборна панель не змінилась, там буде вона електронна з такими додаваннями по бокам вставочок. Вона якісна, немає яких перегрузу, як на мій погляд. По посадці зручно, бокова підтримка гарна. Мені подобається тут дуже величенька панорамний дах. Його можна як просто відчинити, там шторка глуха є, можна на провітрювання або повністю здвинути. Якщо ми кажемо за дзеркальця, вони є, підсвітки окремо нема ні у водія, ні у пасажира, ну дзеркальця є. Є для окулярів боксик, ну не всі моделі туди зайдуть, але він є.
Що можу ще сказати? Позаду достатньо місця, дорослі і навіть у зимових куртках зможуть зручно сісти, не будуть піджати, дах не буде давити, не в плечах їм буде зручно. Є додатковий подлокотник, другий ряд сидінь розділено на 2 к 3, можна одну зложити, там двоє чоловік сіло, щось длинномірне перевести. І є два додаткових місця. Там можуть сідати діти, ну або ж хрупненька дівчина якась, ну, чоловік навряд чи сяде. Зараз ми спробуємо автівку в ходу. Значить, ще раз повторюю, що двигун тут 147 лошадиних кінських сил. Мені дуже подобається, як вона в ходу, тому що профіль гуми достатньо високий, тут 18 колеса стоять, запас мається, вона їде достатньо добре. Тут нема питань ніяких. Оглядовість гарна, як по дзеркалам, так і так гарна оглядовість. В динаміці мені подобається ця автівка в механіці більше, тому що тут перша коротенька, але двойка можна, нажав вже вон, 60 ми їдемо, нема питань. Вона не дуже гучна при цьому. Зате друга дуже величенька, можна її крутити, напевно, щоб приємно було, ну там 65 можна сміло. Зараз третю вже я включив. Двигун турбований, він просить, щоб ми нажимали на гашетку, як так кажуть. Звуки управління, а саме поворотних механізмів, ну, нема ніяких окремих шумових ефектів, щоб щось напрягало, щоб щось визивало невдоволення якесь. Кермо не дуже гостре, як на мій погляд. Ну, тут не гідропідсилювач, а електропідсилювач. Він середненько налаштований, ну, отзивається гарно. Якщо до сотні я цю автівку не заміряв, але мені кажеться, що автівки більш треба заміряти, який в них розгон до 60 км на годину, то тут достатньо гарний і ви не будете в потоці відставати. Ось вже 60. Гарно їде вона, хоч механіка. Тут є також сліпі зони. От зараз вона плакалась нам про те, що ми наїхали на полосу. І утримання у полосі. Вона звуковим ефектом, вона не підрулює, адаптивного круїзу нема, тут звичайний круїз стоїть. Ну, тим не менш, як за 791 тисячу гривень, це дуже гарний варіант. Відносно коробки, багато людей зверталися або питали, як ця вообще автівка, якщо її порівняти з tiggo 8. Що я можу сказати? Tiggo 8 коштувала чуть дорожче, в неї стояла шестиступенева коробка передач, в неї був той же двигун. По довжині автівки ідентичні. В цій автівці кондиціонер стоїть, в восьмій стояв клімат-контроль двохзонний, в восьмій також в деяких комплектаціях Був підігрів лобового скла, був інший малюнок дисків, однак вони також були 18. В Tiggo 8 на український ринок ніколи не було панорамного даху. Матеріали схожі, можливо, деякі моменти в Tiggo 8 там по салону були чуть гарніше виглядали. Ну, це все таке, на кожному своє. Но сказати, що Jetour, як деякі блогери кажуть або автооглядачі, що вона сильно поступається Tiggo 8, я не можу сказати. На мій погляд, це та ж Tiggo 8, а це так по факту і є, з деякими іншими варіаціями по комплектації, замість клімат-контролю стоїть кондиціонер. А так, ходова частина, двигуни, завод їх виготовляє, це одне і те ж саме. Добрий автомобіль за свої кошти. От я зараз включив підсвітку салона, можете подивитися, як вона буде в вечірній час виглядати. Дуже зручно по дверним картам. Автівка не дуже шумна, як на мій погляд. Круїз звичайний, управління магнітолою і остальними елементами все під рукою. Тому я гадаю, що це дуже гарний варіант, як на зараз. З першої на другу, перша коротенька, а друга вон 72, ну, гарний варіант, дуже гарний. Тормозить гарно, спереди, ззаді дискові тормоза. Достатньо їх повністю, як для цієї маси. А ще я хотів вам сказати про безліч корисних функцій у Jetour. А саме, це те, що двері перекривають пороги, і завжди ця частина буде чистенька у вас. Те, що автівка має безключовий доступ. Це дуже зручно, ключі в кармані, нажав, вона відчинилась, зачинилась. Тут змінились у нас релінги, вони є. Виробник указує до 50 кг равно розподіленого грузу можна закріпити там сноуборд, два велосипеди, наприклад. Мені також подобається, все повернемось до цього ж ключа. Якщо ми нажимаємо зачинити авто, то в неї є доводчики усіх і панорамного даху, і усі двері зачиняються, дзеркала складаються. Також на ключі є дистанційне відчинення багажного відділення. Що по багажному відділенню я хотів вам сказати, що ця автівка семимісна, тут два додаткових сидіння, і діткам буде дуже зручно, або хтось компактний може сісти. Подушка не дуже Длина для посадки, ну, посадка тим не менш. Шторка в автівці в комплектації не йде, її можна докупити окремо. Якщо не помиляюсь, вона коштує десь 3000 гривень, її можна купити. Ну, саме гарне те, що тут ровний пол багажника отримується. Якщо сложити ще другий ряд сидінь, ми отримуємо з вами 176 сантиметрів. Можна там на природі десь, може туристичний якийсь варіант розглядати, за автівки навіть заночувати. Що у вас тут буде? У вас буде домкрат, проушина, всі ключі, знак аварійної остановки, зупинки. Там буде запасне колесо, там докатка йде. Багажне відділення можна зачинити як так, як з ключа, так можна і з салону, там є окрема кнопочка. Що мені ще дуже подобається в тій автівці, то що вони зробили за допомогою цих чотирьох камер можна робити відеореєстратор. Тут він йде, як і в предыдущому поколінні Jetour, під сидінням у водія. Там є під міні-SD карточку вихід, вставляємо карту, і автівка записує увесь час у русі, коли ви їдете, записує, що відбувається навколо вас. Це зручно, додаткових проводів виводити не треба, окремо реєстратор купляти не треба, вони все тут, вони це учли. Що я ще хотів вам сказати? Показати хотів ще освітлення. Зараз в неї включені днівні ходові вогні. Вона дуже стильно виглядає так, і на трасі буде її в любой час дня буде гарно видно. Ось я включив вам аварійні, спереду діоди і в дзеркалах діоди. Ближнє світло тепер змінилося. Тепер діодна оптика у вас. Тут така ресничка у вас буде йти. І через лінзу діод ближній або дальній. Ближній, дальній. Світло стало гарніше, тому що у предыдущого Jetour до рестайлінгу там у нас було все дуже простенько, дуже простенько. Тепер мені подобається, що я можу сказати за задню частину автівки. Там також у нас діодне освітлення. Зараз габарити з підсвіткою номера, тормоз. Тормоз гарний, він яркий, дуже, дуже гарно. І повороті. З цим здвоєним вихлопом вона дуже гарно виглядає. Ну. І задня протитуманна фара. Окремо вона по центру виводиться. Також хотів сказати такі моменти відносно гарантії. Гарантія на автівку 4 роки або 100 тисяч кілометрів пробігу. Автівка має частково гальванічне покриття. Я зараз бажав би поміряти товщину ЛКП, ну і вам дати таку інформацію, щоб вона була. Значить, капот 113 113. Що тут? Крило. 111. То люди кажуть, що там десь 70 буває. На стойки 100. Дверцята 109 чи 112. 104. 115. І багажне відділення 114. Хочу показати, як працюють камери, коли ми знаходимося в русі. Ну і взагалі, як працює камера заднього огляду. Автівка, коли ми знаходимося в русі, якщо включити один з поворотів, вона одразу показує, що відбувається по той частині, який поворот ми включили з вами. Це дуже зручно, тому що існують якісь там стовпчики, ще якесь каміння, можливо, бордюр. А так ви бачите все, що происходить. Можна також вивести праву частину, ну, який поворот ви будете включати, таку частину вона нам виведе. Якщо ми включаємо задню передачу з вами, то вам показує, що зліва, що відбувається навколо автівки, і показує, куди буде автівка їхати. Це теж дуже зручно, тому що автівка 4,70, розмір не маленький, однак за допомогою цих камер можна запаркувати авто, ви будете не переживати, що щось десь там зацепите, все дуже зручно. Коли вдень ми їздимо на автівки, більш ярко дисплей себе, ну, яркость повишається, коли ввечері він чуть затухає, щоб коли ми на ходу, він не відволікав вас. І так, ну що, висновки. Брати Jetour обновлений або ні? Я все одно, поїздивши добу на автівці, гадаю, що так. Тому що нема конкурентів на механіці семимісних ніяких на зараз в Україні. А якщо дивитись на самих близьких по розміру і семимісних варіантів, це буде той же Mitsubishi, який я згадував, але він буде в рази дорожчий, тільки автомат. Там ще можна розглядати новий X-Trail, але там буде взагалі вартість 1,7 мільйона гривень. Можна також Kodiaq по габаритам розглядати, він також буде дуже величеньку вартість коштувати. І їх не буде ні X-Trail, ні Kodiaq на механіці семимісних. Також я гадаю брати, тому що вони допрацювали автівку, зробили вже LED-оптику в цьому поколінні, зробили утримання в полосі, сліпі зони. Мені сподобалося, що затемнення, зеркало з затемненням, що вони додали розміри дзеркал, що магнитола вже має українську мову, це більш комфортно і вона більш сучасна.
Також хотів сказати відносно, там люди кажуть, що там є проблеми з корозією. Дивіться, ця автівка має гарантію 4 роки або 100 тисяч кілометрів пробігу. І якщо, наприклад, порівняти зі старими Chery, вони були взагалі не цинковані, якщо ми кажемо там автівки до 2011 року, то ця вже частково гальванована, в неї вже штатні підкрилки, в неї вже є пластиковий обвіз, який буде захищати ваш кузов від якихось там сколів або корозування в дальнішому, і автівка буде довго виглядати гарно. Дякуємо вам за перегляди. Ми будемо раді, якщо ви поставите лайк цьому відео, і будемо намагатися знімати нові автівки. До побачення!